М-м. Ні, треба в те ж саме місце.
Та зараз геп. А, це з другого боку.
Не спіши, рівненько. Не попав.
А?
Давай, стукни ще раз, і воно розколеться. Ні, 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 ні. Постав гарно, рівно, до себе. Поверни, відсунь чуть-чуть від краю подальше. Направ до себе, забери дрова з-під ніг.
Тепер це моя улюблена справа на
Нічого собі. Ще раз туди сам. Не тягни, просто викручуй її. Давай. Супер. Відколи просто тримай рукою, відгинай вбік. Або так. О!